День закоханих святкуватимуть 14 лютого романтичні пари Ужгорода. Щороку магазини переповнені подарунками, але чимало ужгородців мають власні ідеї для презентів. Ужінформ вирішив спитати містян, чим вони будуть дивувати другу половинку. Цього року відповіді виявилися досить відвертими.
Перш за все, звісно ж, валентинки. Рози, м'які игрушки, ще поход в кіно. І п'яте, я думаю, <laughs> ні, то 18+.
Можливо, якісь солодощі зроблені власноруч, там, кекси якісь, <laughs> подарунки там, ні до чого, головне, увага, <laughs> не знаю. Провести разом час в цей день.
I will present rose. Then she's like a teddy. I will give her teddy. More than that, I will give her dresses. I give myself to her. And that make her to happy in her life every day.
Тепер вже друге покоління, і вони більш сучасні. А у мене все ж таки вік уже 72 роки, я не знаю, що я. В свій час, коли ми були молоді, ми купляли в школі. Що в нас такий час був? Зубна щітка, арко, якщо вже бритися хотів молодий чоловік. Ну, такі речі, які необхідні були. Гарні духи навіть, хлопці дуже люблять духи. Ну, а дівчатам такі шоколад. Таке в нас у класі так завжди в 11-му було. Ну, цікаво було.
Можете подарувати якусь відкритку там таке. Ну, можете ще подарувати там якісь відкритки саморучні, як я от робив відкритки саморучні. Теж так подарив дівчинкам був. От колодка, наприклад, да, щастя, оце, да, колодка. Наприклад, ще якісь гроші там подарити, відкритку, там іще щось.
А хай буде, наприклад, книжка, похід у кіно. Ну, квіти — це банально, але це є так. Це три чи чотири, що може бути чотири. Ну, нехай буде, наприклад, щось із такого, от діамант ювелірний якийсь виріб. Ну, це вже більш таке. І п'яте, не знаю, ще якийсь предмет із гардеробу, наприклад, може бути.
Мілку, Валентинку і своє серце. Це головне. Ще можна подарувати білого мішку. Гарного, великого, пушистого.
Особисто я би, чесно кажучи, подарувала альбом з фотографіями, але не оці банальні альбоми купувати, а зробила би власноручно і не тільки фото вклеїла, а й підписала, можливо, кожну фотку. По-друге, можна подарувати те, що ти знаєш, що твій коханий любить 100% і те, що він хоче і чекає, а сам собі не дозволить купити. Це вже індивідуально, хто що.
Ну, <laughs> можливо, стандартний подарунок, якщо вже немає фантазії, то це можуть бути парфуми, хороші парфуми, але потрібно знати свого хлопця на 100%. Що б ще? Можливо, я би влаштувала вдома вечерю, знаючи те, що він любить, і я б приготувала це, там це може бути піца, може бути щось вишукане. Ну і, звичайно, це може бути зробити йому щось хороше, приємне, це може бути будь-що.
Хорошу контрацепцію, якісно. Побажати знайти хорошого любовника, побажання також рахується, да? Квиток чи пропуск в фітнес-центр, да?
Абонемент, фотосесію.
Абонемент, фотосесію еротичну, також інтересно. Да?
Ну, День Валентина, білизну.
Білизну, да. Парфуми, да, тільки не продешевити. Це важливо. Ну і запропонувати, щоб воно насправді запам'яталося, старою доброю оргію.